Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Верховна Рада ухвалила у цілому законопроєкт про мобілізацію 10449. Закон прийнято в редакції комітету. Всі враховані комітетом правки набрали голоси на підтвердження, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Остаточна редакція буде відома після оприлюднення тексту парламентом. Найголовніший документ ухвалили без норми про демобілізацію і винесуть окремим законопроєктом. Тож про основні норми ухваленого документу та про те, коли він може набути чинності, говоримо з таким спікером. Олександр Жовтан, адвокат, вже на зв'язку з Live студією. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте пройдемося по основних пунктах. Нагадаємо, що саме зміниться. Розумію, що прикінцевого документу ще немає, але і за повідомленнями нардепів, і за даними медіа можна вже робити певні висновки.
Ну, в цілому так. Нардепи спілкуються з своїми виборцями і повідомляють про те, які норми там були прийняті, які відхилили і так далі. Тому в цілому у нас є там, як в адвокатів, тим паче до яких звертаються з цими питаннями, вже певна така загальна картина. Ну, можна розділити на багато блоків основні зміни. Ну, перш за все, це питання щодо відстрочки від мобілізації, це найбільш таке вагоме питання, яке було стояло в суспільстві, якраз таки, тому і законопроект навіть прозвали законопроект щодо мобілізації, да, тому що в першу чергу він регулює ці питання. Тобто загалом видозмінили підстави для відстрочки. І, скажімо так, якщо аналізувати по цим змінам, то багато людей втратять право на відстрочку. Ось, адже обмежили отримання відстрочки, наприклад, як просто наявність там дружини чи батьків з інвалідністю. Дружина з третьої групи з інвалідності тепер лише якщо в неї онкологічне захворювання або захворювання серйозні, там втрата кінцівок чи відсутність одного органу. Так само з батьками чи батьками дружини. Тобто, якщо є інші особи, відповідно, першого ступеня спорідненості, крім цих військовозобов'язаних, то в них не буде права на відстрочки. Студенти також отримають, точніше, втратять право на відстрочку, якщо здобувають освіту непослідовну. Тобто, ну, зрозуміло, молодший спеціаліст, бакалавр, магістр, аспірант і так далі. Знову ж таки, це перший блок. Да? Ну, змін насправді дуже багато. Другий блок, я виділив, це підстави для звільнення. Тут, я скажу, більш позитивна тенденція, тому що Особи, які отримують право на звільнення, їх з'явиться більше, адже основна проблема в тому, що отримують, точніше, позитивне те, що отримують право на звільнення особи з інвалідністю. І це дуже гарна тенденція, тому що раніше особа могла мати інвалідність, а звільнятися можна було лише за рішенням ВЛК. Це було основною проблемою. А наразі ж особи, просто маючи інвалідність першої, другої, третьої групи, які перебувають на службі, зможуть звільнитися з військової служби. Також особи, які були в полоні, ми знаємо, є навіть Женевська конвенція, яка визначає те, що ці особи не можуть залучатись до бойових дій після звільнення з полону. Однак, на жаль, у нас цей принцип не дотримувався, і такі особи все одно проходили військову службу. Так, вони, можливо, не виконували завдання на бойові завдання безпосередньо там на нулі, однак були в частинах і продовжували виконувати службу. Тепер, нарешті, вони зможуть отримати право на звільнення. Основні далі це, скажімо так, блок, пов'язаний з мобілізаційними, скажімо так, процедурою. Тобто це все-таки електронні реєстри, також залучення Нацполіції до мобілізації, також, скажімо, те, що особи будуть обмежуватись право керування транспортним засобом за рішенням суду за поданням ТЦК, якщо не дотримуються вимоги щодо постановки на облік і проходження ВЛК, наприклад. І також, наприклад, те, що особи після наступного указу президента про мобілізацію зобов'язані будуть стати протягом 60 днів на облік та уточнити свої дані. Ну і останнє, це, скажімо, блок четвертий, який я для себе виділив, це блок, пов'язаний з соціальним захистом, можна сказати, військовослужбовців, тобто це відпустки, це виплати і так далі.
Щодо виплат, дозвольте уточнити, ми намагалися з колегами на сьомому розібратися з цим. Була окремий законопроект, був він, до речі, сьогодні теж ухвалений, що Кабмін має розробити спеціальний механізм щодо надання одноразової фінансової допомоги, виплати для військових, які будуть перебувати на нулі, у розмірі 70 тисяч гривень. Нібито ця норма мала бути у законопроекті 10449, але в останню мить її прибрали звідти і ухвалили окремим законопроєктом. Чи це так? І мається на увазі, що військові на нулі будуть отримувати зарплатню, плюс виплати 70 тисяч гривень, як було до цього, з урахуванням днів, які вони провели власне там на бойовому посту, і плюс ще одноразово 70 тисяч гривень. Чи це не так?
Це так, абсолютно вірно ви прийшли до висновку. Буде, скажімо так, якщо все буде належним чином підписано і все набере законної сили, то виглядати це буде наступним чином. Військовослужбовець проходить військову службу, він отримує своїх законних 20 тисяч 100 гривень грошового забезпечення як військовослужбовець. Далі, якщо він виконує бойові завдання, він отримує премію в розмірі 100 тисяч гривень. А якщо він виконує бойові завдання безпосередньо, як можна сказати, простими словами, на нулі, але в законі це прописано під час безпосереднього зіткнення на території, де відбуваються бойові дії, або на території, яка окупована Російською Федерацією, тобто мається на увазі, грубо кажучи, на нулі, там довго прописано, що мається на увазі під нулем, ось, то буде отримати 70 тисяч гривень, так само пропорційно в місяць часу виконання ось цих безпосередньо бойових завдань. Тобто буде складатись з трьох виплат, скажімо так, якщо ми говоримо про військовослужбовців, які виконують бойові завдання на нулі. Грошове забезпечення, премія плюс 70 тисяч ось ці додаткової винагороди.
Угу. А щодо ухилянтів, може, окремо пройдемося, посилення сталося, і яка буде відповідальність, і як, власне, потенційним ухилянтам, ну, погіршило життя, так скажімо.
Є окремий законопроект, який посилює, який вносить зміни до адмінкодексу та намагалися внести зміни до кримінального кодексу. Загалом там лише буде питання щодо посилення штрафів. Да, штрафи будуть сягати до 20 тисяч гривень. Хотіли, звісно, за відмову проходження ВЛК також окрему кримінальну відповідальність застосувати, але все-таки від цього відмовились. Наскільки відомо, ну, знову ж таки, це ще питання вирішується і приймається. Але щодо цих осіб, то основне і ключове в даному законопроекті – це те, що ці особи зможуть піддаватись затриманню, примусовому доставленню до ТЦК і також у разі неможливості доставлення, втрати зв'язку з ними і так далі, ТЦК зможе звертатися до суду з позовною заявою про обмеження їх права в керуванні транспортним засобом. І, ну, відповідно, ось така, можна сказати, захід, санкція буде застосована до ось тих самих осіб, які порушують правила військового обліку і не з'являються в ТЦК. Загалом, я так розумію, буде стосуватись тих, хто протягом 60 днів з указу президента також не виконав свій обов'язок. Також, я думаю, що це буде стосуватись цих самих осіб.
Щодо сьогоднішнього ухваленого закону, повістки мають вручати тепер не обов'язково в руки, так? Що тут важливо зауважити?
Ну, насамперед, це те, що, скоріше, тут додали не стільки обов'язків, скільки прав. Тобто, я думаю, що це навіть, можна сказати, позитивна тенденція, тому що раніше, якщо ви пам'ятаєте, були такі неадекватні норми, як те, що ось ми відправили смс-ку в електронний реєстр чи в електронній пошті, неважливо, ви отримали чи не отримали, все одно ви вручено і у вас є обов'язок прибути. Це прибрали. Тобто тепер у нас є електронний кабінет, у нас є ЦНАП і, відповідно, і також електронна пошта. І військовозобов'язані, які хочуть оновити свої дані, зможуть це зробити через ЦНАП добровільно, через ТЦК, через електронну пошту, офіційну адресу на сайті ТЦК, хоча на сайті офіційних ТЦК немає, ну, принаймні з практики не стикався, або через електронний кабінет в добровільному порядку. Ну, мається на увазі вибір способу в добровільному порядку, але обов'язок сповістити, ну, звісно, в обов'язковому порядку.
А ті чоловіки, які перебувають за кордоном, вони мають через консульські служби або оновити свої дані, або вони теж можуть в електронному кабінеті це зробити?
Так, в тому числі окремо прописано про те, що якщо особа перебуває за кордоном, вона може сповістити через кабінет або через електронну пошту. Однак з цими особами вони можуть оновити дані в консульстві, свої безпосередньо там паспортні дані. А щодо доступу до консульських послуг, то, звісно, за наявністю військово-облікового документу. Ну, і, розумію, даних про те, що дані військові оновлено. Ну, тут якось так.
Угу. Олександре, на вашу думку, от загалом ця сума норм зможе поліпшити мобілізацію?
Ну, скажімо так, щодо соціального захисту військовослужбовців, так, там дещо виплати, відпустки, ці питання, звісно, мотивують, так? Але якщо ми говоримо про відстрочку, про ці питання, то набагато звужується коло осіб. В той же час надається багатьом право на звільнення з військової служби, тим, хто має інвалідність чи з полону, а таких осіб дуже багато, особливо осіб з інвалідністю, дуже багато, численна кількість клієнтів зверталися, що ось я маю інвалідність, як мені звільнитися? Кажу, за рішенням ВЛК. ВЛК визнає обмежено придатним, не хочу визнавати непридатним. Ми оскаржуємо теж обмежено придатним. Тобто багато осіб з інвалідністю служать. І тому я так розумію, що буде це просто мати вигляд більше ротації такої, да? Тобто, що багатьох осіб зможуть мобілізувати, там, студентів, які, наприклад, просто пішли вчитися для того, щоб отримати відстрочку. Багатьох осіб по інвалідності зможуть звільнити. Ось, ну, звісно, тут питання вже більше філософське, да, про те, хто хотів, той пішов, хто не хотів, то знайде інший спосіб, да, чи взагалі там не буде проходити. Ну, це вже, скажімо, питання більше, напевно, до соціологів чи осіб, які займаються, да, цими питаннями. Тому не можу.
От дивіться, але зняття з військової служби у цілому, оця норма, яка була присутня у законопроекті, але нібито за зверненням головнокомандувача Сирського до депутатів її теж прибрали з документу, і тепер має бути окремий законопроект щодо цього. Так, викликало дуже багато критики. Ми про це поговоримо ще з одним нашим спікером трішки пізніше. Якщо ви хочете, отут можете теж прокоментувати, чи доцільно взагалі робити окремий законопроєкт.
Ну, я вважаю, що ця норма дуже важлива, але я так розумію, що просто вони не дійшли до конкретної згоди і вирішили це питання поставити на окреме обговорення. Ось, але ця норма важлива. Ця норма важлива, тому що важливо військовослужбовцям бачити якийсь кінець, розуміти, що ось там я, ну, це поліпшить їхню мотивацію. Знати, коли, наприклад, я маю право звільнитись по закону, наскільки я йду служити, скільки мені часу перебувати в зоні бойових дій, там, наприклад, там рік, да, щоб мати право на звільнення дострокове, ну і так далі. Це дуже важливо.
Про терміни набуття чинності нового закону, до чого готуватися тут по термінах, орієнтовно розумію, що ще має підписати спікер парламенту, має підписати президент.
Ну, плюс-мінус, скільки на це піде часу?
Так, є законопроект. Взагалі президент повинен підписати протягом 15 днів. Спікер, я думаю, що підпише швидко. Щодо президента, президент повинен підписати протягом 15 днів, але ми маємо безліч норм, де президента лежали законопроекти і півроку. Ось, ну, якщо ми говоримо про адекватні сроки, да, що все буде по закону і все буде відносно швидко, то, ну, рахуємо протягом 15 днів, додаємо 15 днів на підпис президенту і 30 днів на набуття чинності. І, відповідно, з цього моменту, ну, десь, можна сказати, це буде до 2 місяців.
А ще депутати мають можливість заблокувати закон, і тоді буде, да, окрема постанова, і вона буде окремо розглядатися у парламенті, є така можливість.
Мають.
І, до речі, щодо того, як довго можуть документи лежати на столі у президента, то от закон, ухвалений у Верховній Раді щодо строкової служби, пролежав у президента 9 навіть місяців. І от буквально нещодавно був нарешті підписаний.
О, бачите.
Так, дякую вам, що ви були з нами на зв'язку. За роз'яснення. Олександр Жовтан, адвокат, був на зв'язку з Live Studio. Обговорюємо ухвалений сьогодні закон вже про мобілізацію номер 10449. Понад 4 тисячі правок ухвалили нардепи. І нарешті ухвалили сьогодні весь документ у цілому. Більш детально можна почитати на сайтах наших київських колег, всеукраїнських видань. Вже багато є публікацій з цього приводу. Основну вижимку зараз ми вам розтлумачили завдяки Олександру Жовтану. І будемо долучати до розмови Максима Несміянова, військовослужбовця Збройних сил України. До речі, поговоримо з ним більш детально саме от про це прибирання демобілізації, або, як правильно правничою мовою сказати, зняття з військової служби і закону 10449. Багато критики щодо того, що була ця норма прибрана, тому що військові направду очікували саме на це рішення, тому що, як правильно сказав Олександр Жовтан, всі військові мають розуміти, на який термін вони потрапляють до Збройних сил України і коли вони можуть повернутися від військового життя до цивільного, бути зі своїми родинами, продовжувати або розпочинати свою ділову справу тощо. Максим Несміянов вже на зв'язку з Live Studio. Максиме, вітаю, дякую, що ви долучилися. Тож, зняття з військової служби немає у законі 10449. З проханням про це до депутата нібито звернувся головнокомандувач Сирський. Чи очікували військові, що ця норма збережеться у документі?
Дивіться, ви спрашуєте, чи очікували ми демобілізації, солдати? Ми не очікували, ми вже вимагаємо.
Це зрозуміло і логічно, але має бути окремий законопроєкт. Ну, принаймні так обіцяють. Що у ньому має бути, от знову ж таки, чого ви очікуєте від цього нового документу?
Я думаю, що це просто нас обманюють. Окремий цей, а яка різниця? У вас було 2 з копійками роки проробити цей момент. У вас немає розуміння майбутнього, стратегії в цьому питанні. Нас з вами просто водять за нос. Немає ніякої стратегії, немає ніякого законопроекту, немає ніяких наработок. Вони ще, щоб ви розуміли, я просто в темі трошечки, проводили зустрічі і всім наобіцяли десь тиждень тому, можливо, що буде 36 місяців при виконанні окремих вимог по, ну, тобто 18 місяців, наприклад, бойових розпоряджень або бойових наказів виконуєш, і на протязі там 3 років можеш демобілізуватись. Вони це наобіцяли і депутатам народним, і громадськості, а от в останній момент взяли, все переграли. Як к ним можна відноситись, ну, тобто яка може бути взаємодовіра, якщо вони в останній момент не виконали своїх обіцянок? Я кажу і про Генштаб, там був на зустрічах, як я читав, і я довіряю цим людям, так і народні депутати. Ну, їх слово нічого не коштує.
Пане Максиме, от те, що було в первинному варіанті тексту щодо демобілізації, це прийнятна формула?
Ні, неприйнятно, тому що там немає розмеження бойових підрозділів і тилових. Це по-перше. Далі нерозуміння по, тобто, як рішила ставка. Ні, шановні. Давайте, якщо війна народна, служимо усі, якась є формула, відслужив якийсь час, передишка там з сім'єю, відновив взаємовідносини, повернувся. Ну, тобто, якась должна повинна бути, ну, чесність, справедливість. А так, я бачив все так. В 22-му пішли ребята, які боролись за нашу... Ну, тобто, ми боролись, ми вижили, а зараз нам кажуть, ну, ні, тепер давайте ви ж до упора тягніть всю цю історію. На нулі сидять мобілізовані, ви розумієте? Тобто там немає от этих от, кого ви бачите по телебаченню з Генштаба. Немає там ні Генштаба на нулі, нікого. Там мобілізовані на нулі. Їх повинно бути якась, ну, надія, що вони повернуться додому, до сім'ї. Це єдина надія, яка є у солдата в окопі. Він не воює там за мову, він не воює за президента, за Верховну Раду, він воює за свою сім'ю. Він хоче до неї колись повернутися. Якщо ви забираєте в нього цю надію, ну, а яка мотивація в нього залишається? Вижити хоча б. Зачем йому виживати? У него ужасный конец или ужас без конца. Вот такий от зараз вибір поставили солдатам. Чудовий коментар я побачив від народного депутата військового. Він каже, таке відчуття, що наших військових програли в карти. Ну, от в мене відчуття, що мене в карти програли моє життя. Ну, тобто, я додому ніколи не повернусь до свого сина. А зачем мені взагалі це все надо тоді?
Так, пане Максиме, знову ж таки будемо сподіватися, що буде окремий законопроєкт про зняття з військової служби. Можливо, він буде більш доцільний по змісту своєму. І, як ви кажете, буде...
Не дивіться, там проблема фундаментальна. А відношення військових до військових в армії. Ви коли людину вільну забрали до армії, то відноситесь до неї як до вільної людини. Тобто не обманюйте з грошима по зарплатам, з бойовими. Якщо це в армії ніхто зараз не вирішив, закону взагалі ніякого про демобілізацію не буде. Там вообще вы живете, смотрите, за экраном в своей виртуальности, а я в своей. І у нас в нашій реальності вообще інші правила. Зараз то, що вони мені обіцяють, ребята, ви в Генштабі сидите, що ви там робите? Ви ж не в окопі, ви в Генштабі, вам 2 роки не хватило нічого придумати? Ну, тобто, ви розумієте, в чому прикол? Тут людина 24/7 працює, піхотинець, і в нього ніхто не каже, в тебе є там ще 8 місяців, придумай там щось. А у них там в тилах не хватає часу проробити, вони придумують це в чистому виді просто игра на публіку. Щоб не вони вже обгадились, і пусть вони виходять, вибачаються, пусть вони вже зараз кажуть, які умови, і що, ну, тобто, ви зрозумієте, вони маніпулюють терміном, що ви будете, надо демобілізувати 1 мільйон людей. Шановні, демобілізувати з 25-го, з 26-го до 26-го року, якщо людина виконає вимоги, щоб демобілізуватись, ну, тобто там по виконанню бойових розпоряджень. Це чорт знає коли. Ви навіть на чорт знає коли не можете дати надію людям. На що ви розраховуєте? Просто вони заводять ситуацію, просто в така халепа зараз буде. Я просто бачу, що ну, в армії твориться, і я просто не можу зараз сказати. Ну тут просто все змінюється на очах. Вже не 22-й рік. Не 22-й. Тому це просто катастрофа. Завтра не працює. Сьогодні ввечері повинно вже щось бути. Де? Покажіть. Ну тобто я не вірю вам більше. І мої солдати мені через раз кажуть про СЗЧ. Ви посмотрите соціальні мережі, СЗЧ. Просто ви не даєте людям надії, ви там вообще чокнулись. Ну, я вам чесно кажу, це просто жесть, жесть жестю. Неповага до солдата, до бойової піхоти, у якої зараз немає надії повернутися додому.
Пане Максиме, дякую вам за такий емоційний коментар. Тримайтеся, дякую за захист. Максим Несміянов, військовослужбовець Збройних сил України, був на зв'язку з Live Studio. Сподіваємося, що почують Максима і в його особі велику частину наших захисників в високих кабінетах. І законопроект про зняття з військової служби буде таки представлено українцям, і він буде з задоволенням схвалений нашими бійцями. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся 7 каналом.